Ставши свідком крадіжки коліс з чужого автомобіля, житомирянин не тільки повідомив про побачене до міліції, але й за власної ініціативи на своєму автомобілі переслідував зловмисника аж до його затримання працівниками ДАІ. Близько четвертої ранку 25-річний житель Житомира Олександр Буданов повертався додому і, заїжджаючи у двір багатоповерхівки в районі Польової, побачив, що неподалік біля двох машин у дворі якось невдало припаркувалася третя. «Опель» мало не впритул був присунутий до сусіднього автомобіля «Мазда».
Припаркувавшись неподалік, я, побачивши, освітивши фарами, що якийсь невідомий крутився біля цього автотранспорту. Коли я звернув увагу на те, що тут нема колес, я одразу вийшов з машини та почав рухатись в цю сторону. Невідома особа сіла до своєї автівки, яка була припаркована паралельно цієї, і закрився ізнутри.
На питання, що тут відбувається, чоловік за кермом через прочинене вікно сказав якусь нісенітницю про ремонт автомобіля і, не дочекавшись реакції, швидко завів машину і натиснув на педаль газу. Олександр негайно кинувся до своєї автівки та прослідував за крадієм. Тим часом водій «Опеля» колесив ще пустими житомирськими вулицями, намагаючись відірватися від свого переслідувача. Олександр же невідривно слідував за ним і координував правоохоронців за маршрутом їх руху по телефону. Затримали водія вже в Бердичеві.
Переслідуючи даного водія зі сторони вулиці Петровського, він заїхав в парк шкіроб'єднання, після чого неодноразово ігнорував вимогу про зупинку, декілька кругів зробив по парку. Побачивши, що нема куди діватись йому, був зажатий патрульним автомобілем, після чого було затримано на даному місці.
Працівниками ДАІ був затриманий громадянин міста Бердичева 1984 року народження. На даний час збираються матеріали, які будуть направлені до Житомирського міськрайвідділу, так як дана крадіжка сталася в місті Житомирі.
При огляді автомобіля в його салоні правоохоронці виявили 10 коліс з різних автомобілів іноземних марок. За заявами, поданими в міліцію, вже є власники двох машин, з яких пропали колеса і знайшлися затриманому «Опелі». Нині відкрито кримінальне провадження. Затриманий бердичівлянин перевіряється на причетність до скоєння інших подібних кримінальних порушень.
Я відмовляюсь давати будь-які вам показання. Маю право за статтею 163.
Сам Олександр сприймає подію як фільм з авантюрним сюжетом, у головній ролі якого опинився сам. Тим не менше каже, що вчинити інакше не мав права, оскільки носить форму військового.